Всім привіт, друзі. У нас друга частина посівної сої ABEE. Вже доїжджаємо на площу. Дальні площі сьогодні сіємо, хлопці вже тут. Газончик на місці, ЗІЛ з бортом від компанії Галтех на місці. Вчора пробували вже ним, грузили цілий день, то класно, звісно. Роботу на руки полегшує набагато. Зараз під'їду, загрузим зразу міндобрива. Оце кидайте у зіло.
Заглох.
А?
Яку грузом?
Та ні, підожди, селітру грузимо. Да, у ці грузимо зараз.
І тоді як заглохла, кинув заводити, а вона не робить. Думаю, так чи бензин може. Пішов попробував, а воно на кулачкові стоїть же ж, <clears throat> не качає. А тоді ще раз попробував, ну вже газу не дало, вона завелася. А з газом, то думаю, ну що на. Ганяй, ганяй, вона ні.
Так а його там довго підводити, та ні?
Ні, що там довго?
Так а там одна чи одна тяжка.
Там лягти і тяжко. Тільки попробувати, коли починає той брати, щоб приблизно знати.
Забери свій
Так ото поки цей. Що? Цей. Поки сіяте, Михайловича запустите, хай підводить.
Ну, я кажу, там тяжко, просто вилочка вже, і на вилочці гайка. І ти її крутиш, вона там такими двома зубчиками, щоб вона не відпускала. Ти як крутиш, воно отак, ті зубчики стають у прорізі, поняв?
На завтра дощ.
40%.
81 я дивився.
Ну, я не знаю, я сьогодні утром глянув 40.
На синоптику. Де?
Та я просто в телефон.
О, та в телефоні, да, на синоптику 81 на завтра.
А на скільки время?
Та щось там з 9, да.
Утро, то може і пустить.
Чи з 12.
Поробимо. А кроме ж того, він же може бути. Отут бути, а отам вже не бути.
Ну да.
Це ж літо.
Подожди, Валь.
Це перший мішок, а?
Да.
Треба ще тут скільки мішків.
Та по два мішка на этот.
Ну, ми по два мішка вчора припахали.
Да?
Воно не вб'є його, Олег.
Чим?
Я дома.
Дерева. Тим вроді бризкаєш, тоді воно так як іде по деревині, так само вбиває.
Та ну все одно як бризкатиметься, все одно ж листки пройте, а тоді комбайн скус.
Ну а як воно почне набиратись корінь більше і більше.
Та будемо тоді вилкою косити.
Будемо і так у Михайловича за кущами їздити, так?
Да? Ой, сьогодні.
Тебе вон помощники, диви, які є.
Я вчора еле виліз з того кузова, аж плакав.
Вони виспані, все там Михайлович каже, я збудив, каже. Ви що, вдвох спали чи що?
Думаю, що мені там у кузові жити.
Що приспали так?
Я вчора як прийшов, поїв, ото тільки подушку ету, глаза закрив, вирубило зразу.
А Колян із жінкою, да?
А я не знаю, що ви
Та я теж спав. А сьогодні встав, а все болить.
Та казати, що хоч тепер можна.
Поперек трошки відійшов, а руки і ноги більше.
А, отут ж.
Яку її? А, оцю.
Все добре,
Як не закрив, закривай, тягни.
Опа.
А ну.
А, так вже треба, так трактор вже пішов.
Не вміститься, треба зіла трошки протягти.
Так іди протягни, що ж ти стоїш?
Так ти ж кажи.
А ми думали, трактора треба.
Не жалієш, Михайлович, газон, але лютаєш.
Соточку не люд пішов, блядь, тільки кушмель пішла.
Так мені ж треба було догнати дядю Колю.
А ній перегнати, да? Стой, стой. Блядь, а як зробити отакий газ, як на цьому? У тебе? Тебе ж на тросику йде?
Не. Щоб ручний газ був.
Ну, то, що додавляв. Ну, трохи на Ну, так.
На зіло?
Ну, це щось йому треба газ, а що ж він трактор?
Ну, тут на педаль.
Це треба розтентовувати залазить. Давай, Михайлович, я з цієї сторони, ти з тієї. Та розтентовувати.
Труба, да?
Труба ззаді, аж труба. І тоді скачувати її треба.
Отак, чуть-чуть.
Скачувати, а там тоді
О, отак за це, тоді отак по той. Отак зразу скинь її. Ні, ти поки не скручуй, Михайлович. Отак її зразу.
А ну підожди.
Отак її зразу відкинь туди, щоб заліз в той кузов.
Та я ж висю тут. Не на них. Мене тягнеш назад, мене.
А чому?
Та ну як уклон, да?
А мені хорошо.
А тобі ж хорошо.
<laughs>
Все, тепер вилазь на той, всередину.
а назад витягне.
Чого? Та скільки то шнегу викачаємо.
Шнеком.
Та я вчора лівий виліз, воно ж соя,
<laughs>
Викрутити тебе.
відштовхуюсь, поняв, а ноги в сою ж рази.
Отак, ложи на трубу, отак, во.
Що штовхнувся, не хвата сили виважитися.
І отак підтягуй отак.
<laughs> Тільки штовхнувся. Сої в черевики понабирав, а відштовхнувся.
Так то ж живіт, ти, воно ж отак.
Та ну, Оля, ну вже ж года, ну я подивлюсь, як ти 70 років.
Ти, Коля, як кузнечик. Як кузнечик. Та до 70 ще довго.
<laughs> Ну так отож, що треба починати. Що мені довго чи що?
Ну да.
Та довго.
Ще скільки земельки перепахаємо.
Ото хіба що. <laughs> Що, за що, воду?
<laughs>
А?
Михайлович, получається?
Та щось треба ж.
Да.
Молодчинка.
То глуши, то чого вона гуде, то...
Та ні, аби душний автоматів хай гуде.
Та ні, ну як я приїхав, ти кажеш, на що заглушив, там вже турбіна 15 тисяч. Тут то не глушу, каже, що ти не глушиш. О, і пойми його, теж його.
Я щас що ви будете тоді задкувати, я підійду, я вже.
Ні, так до погрузки тобі.
Ну, ти його поки загружатимеш, ми селітру засипемо.
О!
Ну він хоче твій протягти під...
Тільки першою або не дев'ятою ж. Ви що як дасте?
Пониженою першою.
Управо і вперед! Ага, так ви її заведете. Включайте або повишення, або пониження. Ні, так не заводиться. Або повишення, або пониження включайте.
А чого в тебе там?
Ні, повністю на вас і вперед. Все, заводьте тепер, хай включено буде.
А тебе стоїть кнопка, а?
Ну, так не заводить без цього. І треба, щоб або повишення, або пониження були включені на коробці, тоді заводиться.
То десь кнопка тоді стоїть. Ще, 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 ще.
Хорош!
Хорош. Ні, може ж і кузов трошки, воно посипалось, тепер хватить. Чуть-чуть. Все, хорош. А тепер же що, Сашо?
Блядь, кіно ж воно пиздує.
Розчитай отак, щоб воно тільки-тільки бризкало. А вона на річці отак, немає стоїть, воно так крутиться, а там все. А ну попробуємо, якщо воно ще так хватить,
Нажали?
потягти його, поняюся, може сама то.
А, він сипе.
От прокрутиться, і воно не знає.
Ти нажав кнопку?
Ну да. Он пише.
Ну то ж показує.
Та нормально, нормально, пішло.
Ну,
Та тобі не дуже, Сань, щоб мокре було.
Та ні, нормально не дуже.
і то воно може ще не набралося, або не було.
А оті...
Та ні, я ж чуть-чуть поставив.
Мабуть, треба травити так, а тоді, щоб висихало, а тоді грузити і вже просто засипати травою. Ні?
Та да.
Ну, лучше так буде, ну мокро, ти бо подивись, вона все одно.
Конечно.
Це не дуже красна, це хороше, а от подивись, де воно стоїть, як відкрито, і все, і буде так і так.
Його треба намітити отак паличку, ну, маркером.
Та треба її травити віддільно.
Так, вона мокра, Оля, все одно це погано. То лучше зійшлися, потравили всю, поняв, а тоді погрузили на туди.
То треба нам купити, Сань, отакий.
Щас, підожди, я опустю трохи, бо дуже розлітається.
Чу?
А.
Купити треба нам бег, отакий, що із тим, із двома дірками, так?
Ну да.
Два штуки, що було. І потравили.
Ей! Михалич.
Повен той. Вище.
Хорош, на тут. Та воно зараз не схватиться, просто переїде друга.
Так. На 5 гектар упаковка. У нас 300 кілограм. Десь на 4 гектари. Так. <clears throat> Так, ми поїхали сіяти.
Блядь, я
Коротше, сюди засипати інокулянт, ну, другий пакет, тільки, ну, останеться отак, трошки, щоб осталося, поняв? Не весь, трошки, щоб осталось.
А як ти його то те тоді перемішаєш, да?
Да, зверху посипав на дві банки.
Ой! Сань, ти розкажи ж мені, що там та я розбере. Ти в курсі?
О, а там.
Трошки, щоб осталося, не повністю пакет, а то на цю сівалку.
Михайлович, почув, ти ответственний.
Я.
Все, ми поїхали.
Так, все, майно.
А ну, Валя, щас я заїду, тоді помішаєш, я стану. Щас я заїду, а потім помішаєш. Чуєш, Валя, вилізе, я той палець переставиш, поняв? Я циліндр упустю і ставиш.
Так, почали сіяти. Тут у нас площа соняшник був. Дисковка, дві дисковки осінні. Закультивірували і сіємо. Тут 8,5 гектар. Засипали міндобрива, сіємо з селітрою дану площу десь 80 кілограм. І травимо, і інокулянт додаємо. Інокулянт додаємо не на всі площі, а на ті, де не були використані бактерії в минулому році. На даній ділянці був соняшник, то інокулянту не було, а там, де соя по сої, в минулому році інокулянт вносили, то в цьому році не вносимо.
Бачиш, я вже почти знаю.
А.
<laughs> Щоб скоріше, так?
Да? Та ні!
Ну ти хоч приблизно покажи.
Та половину десь.
Я думаю.
Хоро. 400 кілограм, якщо по 80. Тут треба 320 кілограм.
300 кілограм, 300 кілограм по 80 на 4.
Ну. Ну, нам треба ж дві сівалки, ж пів сівалки.
А дві. Значить, по пів сівалки. По пів сівалки.
Чи там що є, чи нема?
Та я думаю, що є. Я ось подивлюсь. Є. 60.
А, так траве.
Підійми, може, трохи той.
Чуєш, там де два мішка протравленої треба.
А, засипати її туди. Та воно ще й тут зараз останеться. Ото. Чуєш, Михайлович, мать хорош. Щас ще воно в шнекові там останеться, плюс у мішках, і там до хера щас. А? Так ще в мішках і в шнекові його треба викручувати.
Оля, там два мішка в газоні сої. Ну, по два відра, для достатку.
Що?
На достанку? Да.
Та я думаю, треба викручувати те, що в шнекові, його хватить. Якщо ще в мішках висипем.
Така Олегович, що? Так,
Та вам трошки досипемо ж.
так ото може з мішків йому, а ти оце викручуєш шнека і все.
Да.
Оте перекривай.
Я вже це закрив.
А що, не може?
Та є, так а ношу нам лишнє. Ношу нам лишню трави.
Там ще протравлена по два відра, два мішечки, чотири відра.
Ну ото його Олегович закрути, сюди шнек сюди.
А там. Давай сюди.
Що муха взяти, що я ось тут, блядь, скакаю. І ще на 4 гектари.
Та да. Тут тобі ще на кусочки хватить.
Та ну, мені пофіг, що там буде на куски. Якби кусочки, щоб одним. Вже, як збирати, щоб одне время. Куски. Тут по-любому не одним комбайном буде.
За кілограм 200 треба. Ще є тут 200 кілограм. Та хто зна, мої нема.
Шнека. Так можна від шнека закрити.
Мо стань трохи вперед.
Михалич! Відгорни від шнека!
Я тут закрити, вигрузити і з того.
Мо трохи вперед, Санюк.
Скажіть, може я тут підгорну сою ще, чи воно тут?
А ну сіла, то.
Держи.
А може...
То останеться на кусочки остально.
Тільки два мішки висипав.
Да.
Ну, та давай пішов без задньої справи.
Ну, це як я висиплю, і мене так піде. Це тут два мішка.
Ну ви собі три сипте.
О.
Мішка.
Селітри?
Да.
У мене пусто все.
Ну, а в мене десь, ну, мішок остався, нітроамофоска.
Не поможеш?
А що тут?
Та Віталіку допомогти.
А скільки селітри осталося?
Ось що. А оце осталось півтора мішка ж отієї, як її гнилий там.
Я не знаю, воно було магазин,
Нітроамофоска?
Да. Ото півтора мішка осталось. Ну, ми півтора засипали.
А, я поняв.
І півтора осталось.
Так, засипали. Последній раз, зараз Вітальці 4 гектари посієм. І по цій сої все. Потім будемо культивувати і сіяти далі. Хай старий Аполло. Потім на завтра щось дощик буде видно, чи що ми вспінемо скультивувати. Може, і не буде. Да, дощик вже не помішає, бо вже сухе.